Це неграмотно, я вважаю, що він не мав права так назвати.
Український народ геноцид постійно відчуває, вже неодноразово. А Бандера, що їм зробив, то я би їм радила почитати історію народження і життя Бандери. Чого вони до нього причепилися, не знаю, чи історії, я не знаю. Зараз ми можемо подякувати полякам, бо вони нас підтримали, але вони нас завжди недолюблювали і завжди зазіхали не тільки, може, на Волинь, але і на Львів. Львів то завжди рахували, що то їх Львів. І нам теж то прикро завжди було чути. Тому польська позиція не завжди така, як би хотілося бачити.
Коли я була в Польщі, і мені правдиві, які знають історію, сказали, каже, ну ми би так само зробили, каже, якщо би на нас напали.
А чи знаєте ви, що таке Волинська трагедія? Щось про неї?
Ну, так, ну чула. Чула, знаю, ну, але я завжди на стороні України.
Кожен трактує свою історію по-своєму. Тобто українці мають свою правду, а поляки свою, і це, мені здається, вже роками, віками точніше, відбувається, тому тут важко щось сказати. Я думаю, що треба просто забувати якісь образи і дивитися на те, що відбувається зараз, і все-таки будувати добрі відносини в теперішньому часі, а за минуле старатися трошки забувати, ну, образи саме. Тому надію, що в майбутньому у нас будуть гарні відносини, і ми забудемо всі образи.
Такі думки лунають на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм.